Веди і звільнення від страждання. У ведичній традиції звільнення від страждання не означає втечу від життя або зникнення болю назавжди. Йдеться про зміну внутрішнього способу переживання, про стан, у якому людина більше не ототожнює себе зі стражданням, навіть якщо біль присутній. Веди вказують, що корінь страждання не у подіях, а в ототожненні. Коли людина вважає себе лише тілом, емоціями або історією свого життя, будь-яка зміна сприймається як загроза, втрата як кінець, невизначеність як небезпека. Перший крок до звільнення – це усвідомлення спостерігача. Тіло відчуває, розум думає, емоції хвилюються. Але є щось, що все це помічає. У ведичному баченні саме контакт із цим внутрішнім свідком відкриває простір свободи. Звільнення не відбувається через боротьбу з думками чи емоціями. Навпаки, чим сильніший опір, тим міцніше страждання. Веди навчають прийняттю без пасивності, бачити те, що є, не заперечуючи і не тікаючи, але і не розчиняючись у цьому. Важливу роль відіграє дія. У ведичній традиції пропонується діяти усвідомлено, не чіпляючись за результат. Коли людина робить те, що вважає правильним, але відпускає очікування, внутрішня напруга зменшується. Дія стає чистішою, а серце спокійнішим. Ще один ключ – це неприв'язаність, це не холодність і не байдужість, це здатність любити, діяти і піклуватися, не вимагаючи від життя гарантій. Коли прив'язаність слабшає, страх втрати втрачає владу. Веди також говорять про дисципліну розуму, не як жорсткий контроль, а як м'яке спрямування уваги. Те, куди спрямована увага, з часом формує внутрішній стан. Коли увага постійно живиться тривогою і минулим, страждання поглиблюється. Коли ж увага повертається до теперішнього моменту, з'являється простір тиші. Звільнення від страждання – це процес, а не подія. Він не має яскравої дати чи фінальної точки. Це поступове розпізнавання того, що справжня сутність людини не може бути поранена подіями життя.
У ведичному баченні справжня свобода приходить тоді, коли людина перестає шукати стабільності у мінливому світі і знаходить опору всередині. Коли щастя більше не залежить повністю від умов, а біль перестає визначати ідентичність. Зрештою, звільнення не означає, що життя стає безхмарним, але змінюється його глибина. Замість постійної боротьби з реальністю з'являється відчуття участі, замість страху – довіра, замість напруги – внутрішній простір. І, можливо, найтихіша істина вед полягає в тому, що звільнення – це не досягнення чогось нового, це згадування того, що завжди було поруч, того стану, в якому життя проживається повно, а страждання більше не керує свідомістю. Веди і смерть – перехід, а не кінець. У ведичній традиції смерть ніколи не розглядається як кінець життя. Вона не є поразкою, трагедією чи зникненням. Смерть – це перехід, зміна форми існування свідомості. Веди говорять про те, що людина – це не тіло. Тіло є тимчасовим інструментом, через який душа отримує досвід у матеріальному світі. Коли цей інструмент більше не може виконувати свою функцію, душа залишає його так само природно, як людина залишає одяг, що зносився. Страх смерті виникає тоді, коли людина ототожнює себе виключно з тілом і особистою історією. Коли ж з'являється розуміння своєї глибшої природи, страх поступово трансформується у прийняття. У ведичному баченні момент смерті має велике значення не як суд, а як перехідний стан свідомості. Те, з чим людина входить у цей момент, її внутрішній стан, незавершені прив'язаності, рівень усвідомлення впливає на подальший шлях душі. Веди вчать, що після смерті свідомість не зникає, вона переходить у тонший стан, де фізичні обмеження вже не діють, але зберігається внутрішній досвід. Душа поступово віддаляється від земного життя, осмислюючи прожите. Для деяких душ цей перехід м'який і спокійний, для інших більш складний, особливо якщо життя було наповнене сильними прив'язаностями, страхами або невирішеними емоціями.
Але навіть у цьому немає покарання, є лише процес адаптації до нового стану. У ведичній традиції велике значення надається внутрішній підготовці до смерті ще за життя. Не через постійні думки про кінець, а через усвідомлене життя. Коли людина навчається відпускати, приймати зміни і жити чесно, момент переходу втрачає свою драматичність. Смерть також пов'язана із законом карми. Душа не забирає з собою матеріальні речі, статус чи ролі. Вона забирає лише досвід, внутрішні якості і незавершені уроки. Саме вони формують напрямок подальшого шляху. Веди нагадують, що пам'ять про смерть не повинна лякати, навпаки, вона може навчити цінувати життя глибше. Усвідомлення тимчасовості робить кожен момент більш живим, а кожну зустріч значущою. У ведичному баченні смерть не протистоїть життю, вона є його частиною, так само, як ніч є частиною доби. Кінець одного циклу завжди відкриває простір для іншого. Можливо, найспокійніша істина вед полягає в тому, що ніхто не зникає безслідно. Свідомість продовжує свій шлях, змінюючи форму, але не втрачаючи сутність. І коли людина починає дивитися на смерть не як на ворога, а як на перехід, життя поступово наповнюється глибшим сенсом, тишею і вдячністю за кожен прожитий день. Веди і життя після смерті. У ведичній традиції життя не обмежується одним народженням і однією смертю. Смерть тіла не означає припинення існування свідомості. Вона лише завершує один етап шляху душі. Веди говорять про те, що після залишення фізичного тіла душа переходить у тонший стан буття. У цьому стані зникають фізичні обмеження, але зберігається внутрішній досвід, пам'ять прожитого життя і рівень усвідомлення, якого досягла людина. Цей період не є ні раєм, ні пеклом у буквальному розумінні. Це простір переживання, де свідомість стикається з власним станом. Те, що людина носила в собі за життя, спокій чи напругу, любов чи страх, визначає якість цього досвіду.
У ведичному баченні душа після смерті поступово віддаляється від земної реальності. Вона проходить етап усвідомленого прожитого, відпускання прив'язаностей і підготовки до подальшого шляху. Для одних це відбувається м'яко, для інших повільніше, залежно від внутрішнього стану. Веди підкреслюють, що душа не втрачає своєї індивідуальності одразу. Вона зберігає тонкі відбитки особистості, спогади і емоційні зв'язки. Саме тому іноді живі можуть відчувати присутність тих, хто пішов, або отримувати тонкі сигнали у снах чи інтуїтивних переживаннях. Проте з часом душа природно рухається далі. Вона не залишається прив'язаною до земного світу назавжди. Кармічний досвід, прагнення до розвитку і внутрішній стан формують напрямок її подальшого існування. У ведичному знанні життя після смерті не розглядається як остаточний пункт. Це лише проміжний етап між втіленнями або період глибшого усвідомлення. Душа продовжує навчатися, змінюватися і рухатися у бік більшої цілісності. Особливу увагу веди приділяють якості життя до смерті. Саме те, як людина жила, чи була чесною з собою, чи розвивала усвідомлення, чи вчилася відпускати, визначає спокій або напруженість після переходу. Веди не закликають боятися смерті чи прагнути втекти з життя. Навпаки, вони навчають жити так, щоб кожен день був завершеним. Коли життя прожите з внутрішньою правдивістю, перехід стає природним продовженням, а не розривом. Можливо, найглибший сенс ведичного бачення полягає в тому, що життя не зникає, воно змінює форму, але не припиняє свого руху. І смерть у цьому контексті не темна межа, а двері у інший вимір досвіду. Коли людина починає дивитися на життя і смерть як на частини одного процесу, страх поступово відступає, з'являється спокій, довіра і глибше розуміння того, що шлях душі значно ширший за одне втілення.
Веди і підготовка до нового народження. У ведичній традиції шлях душі не переривається смертю. Після переходу свідомість не зникає і не завмирає. Вона входить у період підготовки до нового етапу існування. Цей процес не є механічним або примусовим. Він відбувається природно, відповідно до внутрішнього стану душі та її накопиченого досвіду. Веди говорять про те, що після завершення земного життя душа поступово звільняється від щільних прив'язаностей до тіла, ролей і обставин. Це не миттєвий процес. Свідомість ніби оглядає прожитий шлях, інтегрує досвід і усвідомлює те, що було зрозуміле, і те, що залишилося незавершеним. Підготовка до нового народження не означає покарання або нагороду. Вона є продовженням навчання. Те, що було прожите з усвідомленням, стає внутрішньою мудрістю. Те, що залишилося нерозкритим, формує напрямок подальшого досвіду. У ведичному баченні душа притягується до тих умов, які найбільше відповідають її внутрішнім задачам. Майбутні батьки, середовище, культура, час народження – усе це створює поле, у якому душа зможе продовжити свій шлях. Це не свідомий вибір у людському розумінні, а тонке налаштування, резонанс між внутрішнім станом душі і можливостями нового життя. Веди підкреслюють, що перед новим народженням відбувається очищення пам'яті. Душа не несе собою повні спогади минулих життів, щоб новий досвід був прожитий щиро і без упереджень. Проте внутрішні схильності, таланти, страхи і глибинні знання зберігаються як тонкі відбитки. Саме тому деякі люди з дитинства відчувають поклик до певних шляхів, знань або служіння, а інші несуть у собі невидимий тягар, не завжди розуміючи його походження. З точки зору вед це не випадковість, а продовження внутрішньої історії душі. Підготовка до нового народження тісно пов'язана з якістю життя у попередньому втіленні, не з досягненнями чи статусом, а з внутрішнім станом. Те, як людина проживала любов і страх, прийняття і опір, залишає глибший слід, ніж зовнішні події.
Веди нагадують, що найкраща підготовка до майбутнього життя відбувається саме тут і зараз, коли людина вчиться жити усвідомлено, брати відповідальність за свої дії, відпускати прив'язаності і розвивати внутрішню ясність, шлях душі стає м'якшим. Новий цикл народження – це не повтор помилок, а можливість прожити життя глибше. І кожне втілення несе в собі потенціал для більшого розуміння, співчуття і свободи. Можливо, найтонша істина ведичного знання полягає в тому, що життя – це не окремі фрагменти, а безперервний шлях свідомості. І підготовка до нового народження починається не після смерті, а з того, як ми живемо сьогодні. Коли цей погляд стає живим усередині, зникає поспіх і страх, з'являється відчуття довіри до життя і розуміння того, що жоден досвід не є марним. Усе прожите стає кроком на великому шляху душі. Пам'ять душі. Веди ніколи не були просто філософією чи набором вірувань. Вони пам'ять душі, що прокидається в людині тоді, коли вона готова дивитися глибше, ніж дозволяє зовнішній світ. Ми пройшли шлях від розуміння призначення людини через карму, вибір душі перед народженням, сенс страждання через смерть, життя після неї і підготовку до нового втілення. І веди м'яко, але наполегливо ведуть нас до одного усвідомлення. Людина не є випадковістю, її життя не помилка, її біль не покарання. Усе, що з нами відбувається, це мова еволюції свідомості. Страждання не дане для зламу, смерть не дана для страху. Нове народження не є початком з нуля, це безперервний рух душі до усвідомлення себе. Веди навчають, що звільнення від страждання не приходить через втечу від життя. Воно приходить через прийняття, знання і внутрішню зрілість. Коли людина перестає запитувати, за що мені це, і починає питати, для чого моя душа обрала саме цей досвід, починається справжнє духовне пробудження. І, можливо, найважливіше, що кажуть веди, ніщо не зникає, ні любов, ні пам'ять, ні зв'язок між душами. Смерть – це не кінець історії, це лише пауза між абзацами великого тексту життя.
А народження не випадковий старт, а продовження шляху, який триває довше, ніж одне ім'я чи одне тіло. Якщо ці слова відгукнулися у вас, це означає, що ваша душа вже колись знала ці істини. Веди не нав'язують знання, вони лише нагадують. І, можливо, саме зараз ви не слухали нову інформацію, а згадували те, що завжди було всередині у вас.